Друзі, усім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. В нас нарешті змінилася погода за вікном, кілька днів поспіль лив дощ, така мряка, слякать, туман сідав. Зараз хоч, знаєте, сніжок пішов, хоч світліше на вулиці стало, а то ж взагалі якось на психіку <laughs> давить. Хочеться, хочеться сонечка, хочеться тепла. Вчора вночі, як Аліска уснула, вклала її, думаю, погрунтую, погрунтую відкоси на кухні, бо радили мене, мені підписники. Писали, що перед тим, як наносити фініш, по всій поверхні пройтися, пройтися нанес, нанести ґрунтовку. Я не знаю, я не гуглила, в мене вас дуже багато <laughs> добрих порадників, ви все знаєте, все вмієте, і я до вас прислухаюся, наскільки це можливо. Тож, пройшлася, а зраночку буду вже буду продовжувати, буду фінішувати. Зараз біля шостої години ранку я встала, тому що коли доця не спить, нереально щось робити, та й взагалі краще їй час приділяти. А так, встала, думаю, зараз приготую сніданочок якийсь маленький для неї, собі теж чайок зробила. І зараз буду, почну займатися, почну фінішувати віконечко. Перший раз роблю великим шпателем, взагалі незвично мені, незручно. Скажу одразу, забіжу наперед, що ну, я не вмію цього робити, я не знаю, як правильно, але, але е, поробила оцю сторону ліворуч, вверх, а потім, як почала праву сторону, то я взяла маленьким шпателем, накидала, поналіпляла на цей відкос, а потім вирівнювала, і воно набагато швидше. Можливо, воно так і потрібно, <laughs> можливо, воно і має так робитися, будете, ну, будете зараз з мене сміятися. Але я не знаю, чесно, я навіть не гуглила, не дивилася. Я тільки ото в чоловіка було нещодавно спитала, кажу, цей фініш треба замішувати так же, як і старт. Він каже, також, ну так, так же, так же само. Ще хотіла вам розказати, дуже мені шкода, що так вийшло. Старалася, намагалася, ну, щоб оце відео з доциним днем народження, щоб воно таке, знаєте, найкраще вийшло. Ну, в плані Я його і озвучила, і музику додала, ну, намагалась, ну, хотіла зробити, щоб музика, знаєте, тихенько на фоні була. Бо, ну, хто знає, YouTube блокує, якщо там музика якась там, так, ну, звичайна така, да, на яку авторські права там є. В торговому центрі скрізь музика була, тож я не могла там нічого не озвучувати, не записувати, ну, на жаль. І зробила відео, змонтувала, виклала, це робила вночі, виклала, поставила на завантаження, ще щось там поробила і лягла. Лягла і думаю, ввімкну, подивлюся. Вмикаю, а там просто одна музика. Я знов я встала, це вже, я не знаю, пів на, пів п'ятої ранку, мабуть, було. Я не спала, доня спала. Я встала, заново все зробила, зменшила той звук з музикою, щоб чутно було те, що я розповідала, те, що я казала. Зробила все і поставила, знов воно там завантажувалося, так. І лягла спати. Вранці прокинулася, вже там багато коментарів, вже більше двох тисяч людей подивилося відео. Повідповідала на коментарі, вже і доня прокинулася, вже ми поїли, а ні, сіли їсти. Я думаю, ввімкну, подивлюся, ну що, що ж воно, як воно там получилось, як воно вийшло. Вмикаю, а там знову одна музика і немає слів. Ну там наприкінці десь, ну частково, знаєте. Мені так обідно стало, думаю, думаю, стільки людей подивилося, і вони навіть не чули, що я розповідала. Я так старалася, дякувала там всім за привітання, просто, ну, так розстроїлась, якщо чесно. Ну, думаю, добре. В ітогі намагалася знов зробити, але так от, ось п'ять чи шість разів намагалася все виправити і нічого не вийшло. В ітозі я видалила всю ту музику, щоб просто було чутно, що я розповідаю. Ну, більше, більша половина бачила, ну, чула відео так вже з, з моєю озвучкою, але дуже-дуже мені шкода, <laughs> що так вийшло, так жаль, просто стільки людей не, навіть не почули, що я там кажу. Ну, добренько, ви вже вибачайте, це не моя провина, і коли я дізналася, що така ситуація, намагалася виправити, але, на жаль, нічого не вийшло. Ну, вже як є. Як є, так є. Таке буває. Знаєте, перед цим в мене теж, це в мене на ноутбуці щось там, якісь гальоніки були, я вже і перезавантажувала, нічого не вийшло. Перед цим за день в мене телефон дуже сильно глючив, просто цілий день, зранку до вечора. Я його, я не знаю, скільки разів перезавантажувала. Це просто якісь магнітні бурі, можливо, і правда якісь магнітні бурі, які там впливають на техніку, <laughs> щось воно не так.
Вчора навіть ввечері спілкувалася з подругою, з колегою в інстаграмі, і теж в нас перестали відправлятися повідомлення голосові, там нічого не можна було завантажити. І насправді це виявився, виявився збій в кількох застосунках, так, в Інстаграмі, Фейсбуці, там ще в якихось Ватсапі і ще в якомусь. Тож, <laughs> я вже жартома кажу їй, це від нашої кількості голосових повідомлень <laughs> заглючив той Інстаграм. Ой, такі ось справи. Що вам хочу ще сказати стосовно шпаклівки, ґрунтівки, шпаклівки. Ось я користувалася стартом і ось користуюся фінішом. І в мене на початку були пакетики зі стартом і ось фінішом я почала її робити, так? п'ятикілограмові. І вони мені, я не знаю, що то за фірма, можливо, там А Б Ц писалося, щось таке. Там ніяких, знаєте, опознавальних знаків не було. Але вона більш мені подобалася в плані, вона якось швидко замішувалася і така пластична, і, і запаху якогось такого не було. А ту, що мені порадили, оця якась КНАФ, чи як вона називається, німецька, вона мені геть не подобається. В общем, Алісенька прокинулася, і в мене залишився недороблений малесенький шматочок. Пішла до неї, вімкнула світло, віднесла поїсти і швиденько доробила. Зараз поприбираю, що тут насипалось, наляпалося, все. Знаєте, що стосовно цих полосок, знаєте, я на початку, як почала робити, дуже переживала, що в мене не виходить їх розгладити. А потім зрозуміла, що їх же ж потім зашкурюють. <laughs> От я колхоз просто якийсь. Е, Оце в мене залишки були, я намазала тут, а ось цей тазик, міску я вже викину. Вже там стільки понаростало цієї шпаклівки, що його неможливо підняти вже. Після того, як я шпаклюю, я завжди роблю вологе прибирання, але ось мені порадили ви в коментарях, щоб я додавала білизну, коли мию підлогу, щоб дезінфікувати, щоб, знаєте, бо там то хімія, то пил якийсь, та й взагалі, знаєте, <laughs> мало ли які, яка там де бацила. І я почала додавати білизну, купила, придбала і мию тільки з нею тепер. Чоловіку кажу, а він каже, боже, ти що взагалі там вже куку, <laughs> як вже в лікарні десь. Я кажу, ну, після того, як побула в лікарні, вже я, знаєте, як та дитина моя бідна мучилася. Я вже навіть викинула дві подушки, ті, що тут були, ще залишилася одна стара, треба буде придбати. І ще довго вагалася, але все ж таки замовила, привезли нам дуже швидко небулайзер.
Купила я його за гроші, які мама з татом ото подарили, додала лише там трохи. Ні в якому разі це не в обіду пані Олені, яка нам прислала інгалятора з Польщі. З ним все чудово, він працює, все нормально. Але Аліса ні в якому разі не хоче ним дихати через нього. Я не знаю, що не так. Ну, він безшумний. Просто я не знаю, що тут сказати. Просто дитина починає страшні істерики, вона виривається, навіть якщо їй там на телефоні ввімкну мультики, дам, вона все одно просто категорично ні. І треба нам інгаляції тричі на день робити, а по факту, по факту я робила їй тільки коли вона спить вночі. Ну, ефект взагалі трошки не такий, як має бути. І я думала, думала і все ж таки замовила. Вийшов він нам тисяча, тисяча сто двадцять п'ять чи тисяча сто двадцять шість, щось на кшталт того. Там якісь там знижки чи що були. Він такий невеличкий за розміром, легенький. Я не брала якийсь там наворочений. В комплекті йдуть е, дві маски точно. Я ну, спеціально дивилася, щоб була дитяча. Така ось трубочка, не знаю, це, мабуть, через рот дихати. Е, дитяча і доросла. І та колба, е, до якої доєднується маска, колба і шнурок, щоб зав'язувати. Дякувати Богу, я не дарма потратила кошти, дитина дихає. Все добре, все нормально, все працює. Я хочу відзвітуватися, там пані одна підписниця скидала чотириста гривень на тортик, я купляла маленький і на здачу купила доні таких ось смаколиків. І ще ми сьогодні отримали посилочку від пані Олени, теж пані Олена з Києва. А це, це я відклала речі, які на Алісу вже маленькі, і буду шукати когось, кому можна віддати. Отже, щойно розрізала цей, без вас не дивилася, не розпаковувала. Так що, та-дам! <laughs> О, бачу мисочки вже. <laughs> Клас. Так. Тортик. Бісквіт. Бісквітні тістечка зі смаком шоколаду. О, Аліска прибігла. Аліска грається там, малює, малює, дивіться. <laughs> Чудо. Е, так, це ми залишимо на якесь свято, щоб не частіть солоденьким з випічкою. Так, ого, скільки тут всього.
Не знаю, тут це просто пакет, мабуть. О, це нам такий пакет. Це нам такий пакет потрібен. <laughs> Для завжди щось цей великий тягаємо. Так. Це доціна. Все не по-нашому. Угу. Фруктові ці якісь зі смаком малинки бачу. Така спіралька бачу. Ну, я їла таке, знаю. Ну, <laughs> як я їла, я доні купляла. Але вона то їсть, то не їсть, будемо бачити. І з яблучком будемо бачити. До речі, вона почала, почала їсти, їй зараз по пів банана, бо ж, знаєте, темніше швидко. Пів банана, одне яблучко. Покупала червоне, жовте, щоб спробувати, щоб солоденькі були. Ну, жовте солоденьке, а це ще не знаю. Це ще не цей. Паштет з індичкою. Все не по-нашому. Ну, бачу, що це що польський нібито. <laughs> Так. Оливки. Ну, це вже не польське. А, ні, тут щось по-нашому. Чорні оливки. На-на-на, Іспанія, імпортер Україна. Ніфіга собі. <laughs> Ото в нас делікатеси. Ого. Сир твердий. От це ми зараз будемо. Зараз поставимо чайник на каву, будемо смакувати. Яловичина тушкована. Що там, доцюнчик? І ще яловичина. Так, хто це? Хто це? Туначук. Може, це з тунця щось туначук? <laughs> Ну, тут я вже геть не по-нашому. А, може, це щось турецьке? <laughs> Я навіть не знаю. Шукаю, шукаю, шукаю. Шукаю, шукаю. Ну, із, <laughs> із знайомого інгредієнт, meat – це м'ясо, а що, що це значить туна? <laughs> Бог його. Може, потім знайду. Така вже цікавість. А це якась... Ну ні, це не томатна паста, це щось цікаве. А, ага, помідори, морква, цибулька і, мабуть, мабуть, то базилік. Не схоже на петрушку якусь. сто процентів помідорів.
А, на-на. Парма Італія. Нічого собі, ото в нас тут смаколики, кашерні. <laughs> Клас, дякую. Так, що це таке цікаве? Оце це доні. Миска, тарілка, чашка. Супер, дякую. Клас. Ну, зараз подивимося, що там далі. І тоді розпакуємо. Так, мисочки. Ну, мисочки, то мені теж треба плівку зняти. Це у нас тут блендер. Де б нам поставити? А це що? Фруктово-медовий напій Глінтвейн. Ніфіга собі. Я ще такого не бачила. <laughs> А, а як воно? Концентрат для приготування фруктово-медового напою шляхом змішування з холодною гарячою водою. Прикольно. Просто з водою змішати. З холодною або гарячою. Клас. Так. Ой, а це інший. Фруктово-медовий чай, імбир та лімонграс. І ще такий. Глінтвейн. Апельсин та м'ята. Таке воно рідке. Концентрат. Клас, супер. Будемо пробувати, коштувати. Цікаво.
Ще.
І ще там один є. Ну, мабуть, теж ці з апельсинком. Так. А ні, обліпиха та імбир. Ого, <laughs> скільки смаколиків. Так, ну це я пізніше трохи цей а, вімкну, подивлюся. Блендер погружний. І така ось мірна така чаша. Тут я трохи, так, фокусуйся. Угу. <laughs> Трохи зняла плівку, кришка, кришка. Ой, там ще смаколики в нас. Це в нас серветочки новорічні з таким сніговичком. Дякую, прикольний. Мандаринки, здоровенний кіндер. Клас. Одразу доні дати, чи пізніше, я навіть не знаю. Чи залишити на якесь свято, чи зараз дати. <laughs> Ну, добренько. Рушничок, рушничок. І такі ось мисочки. У мене вдома теж такі салатові були. Але без кришок були. Теж новенькі. Клас. Супер. Дуже-дуже дякую. Просто стільки смаколиків. Я не знаю, і на канапки, і, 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 і взагалі і до кави, чи до чаю. Може, до чого, до цього чаю. А, ще ж ми не подивилися Аліскіни ці тарілочки, посудку. Зараз ще це розпакую. Так. Чемоданчик такий, валізка. Дивіться, вона вже прийшла. Вона вже... <laughs> Так, зараз трохи зупиняємо зйомку. Ой, такий музичний єдинорожик в навушниках. Клас, супер. Гарнюній такий. І це не це, не пластмаса. От я, ми як були оце в торговому центрі в Сінсеї, там стояли набори з дитячим посудом. І доня, я ж її на візочку везла, <clears throat> вона схопила і думаю, ну, схопила, то й куплю їй. <laughs> І день народження в дитини, і потрібно, потрібно це. І... Але вона потім назад поставила, і я думаю, ну, нам зараз гуляти, потім ще тортика купляти, потім мені з візочком з цим всім по переходу там тягнутися. Думаю, іншим разом обов'язково. Добре, що не взяла, тим паче це не пластмаса, яка, ну, шкідлива в будь-якому випадку. Так, така ось мисочка, глибока. І, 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 і. І така гарнюня маленька чашечка. Клас, супер. Дуже-дуже дякую, пані Олена. Теж пані Олена. Просто ці Оленочки, вони якісь чарівниці, я не знаю. Супер. Так, доня вже дивиться, що б там можна стирити, <laughs> що можна вхопити, посмакувати. Зараз, мабуть, сама того кіндера знайде. <laughs> Ну, власно, не вспіла я сказати <laughs> і не встигла я його сховати для, до кращих якихось часів, <laughs> на якесь свято чи що.
Доня притягла мене, щоб я її розпаковувала. От звідки діти знають, так, що, що воно таке? Просто з цікаво, з цікавості, чи в неї нюх такий, що там шоколад, <laughs> чи що. Бо я конкретно їй не купляла. І там теж в тих, в тих посилках, де теж були кіндери, Kinder Joy, чи як воно називається, я їй ще не давала, вони ще лежать ціленькі. А не давала, тому що я вам розповідала, що трохи вирішила пообмежувати їй цукор, солодощі, щоб вона краще їла. І це в комплексі почало допомагати. Дитина стала тьфу-тьфу-тьфу краще їсти. Ну, а тут вже просто <laughs> схопила, просто в неї вже забирати за руки, коли вона його побачила і взяла, щоб на ровному місці почалася істерика. Зараз кілька разів там вкусить та сховаю, щоб там, щоб одразу все не, не з'їла. І зараз ще подивимося, що там за іграшка. Поки буду складати якийсь там ведмедик. Поки буду складати стосовно інгалятора від пані Олени, я в неї спитаю, що нам з ним зробити. Можливо, вона дозволить комусь з вас, з підписників, надіслати, кому він дуже потрібен, або, можливо, вона сама вирішить, вона ж не тільки нам допомагає, сама вирішить і скаже, кому надіслати його. Дитина задоволена, мордашка вся в шоколаді. <laughs> Ось такий гарний ведмедик. Це, мабуть, з якогось мультику чи що. Добренько, буду завершувати на сьогодні відео. Дякую, що ви нас дивитесь, пишете коментарі. Дякую за привітання з днем народження моєї донечки. До нових зустрічей, до наступного відео. Пока-пока.